Я йому подзвонила і казала йому, що він срочник, він повинен, його повинні вивезти з Маріуполя. Але він сказав: мама, а хто буде захищати країну? Я на нього так кричала, він: мама, все, я остаюсь тут.
Про загиблого сина Людмилі Мотієнко нагадують світлини Вадима у шкільному музеї у селі Пологи Новосанжарської громади. тридцятого березня у цьому закладі, де він навчався, відкрили меморіальну дошку, присвячену полеглому воїну.
Зразу, як він охороняв воїнську частину, там було приміщення, дом. Він лазив аж на дев'ятиэтажку, щоб піймати оце, щоб сказати, що в мене все добре. Я, він як, як зрозуміла, що і як, я йому казала, не треба мені більш ніяких дзвонків, смайлик, що ти живий і все. А тоді подзвонив, каже, часть розбомбили, перевели, ну, на Азовсталь, все буде добре.
Меморіальну дошку у Пологівській гімназії встановили до річниці загибелі Вадима. двадцятирічний воїн поліг минулого року у Маріуполі.
Восени двадцятого року був призваний на строкову військову службу на вісімнадцять місяців. Тобто, якщо підрахувати, то в двадцять другому році навесні він мав би демобілізуватись. Для подальшого проходження служби направлений до Маріуполя, до одного з підрозділів Національної гвардії України.
У цій дев'ятирічній школі Вадим навчався із шостого до дев'ятого класу. На відкриття дошки прийшли, зокрема, і його однокласники.
Тут, звісно, зараз все по-іншому. Тут було чотири парти, і тут у нас всього було два ряди. Вадим сидів отам ну, з краю. Він був такий завжди на позитиві, і можна було посміятися, і пошу-, і пошути, і пошутити міг. Ну, ну такий хлопець був <laughs> смішний.
Ми вчилися разом з першого класу, ми були однокласниками. Навчався гарно, на те, щоб був спроможний, він все робив. Навіть якщо щось в нього не вийшло, ну, не було в нього такого, що там кинув, там починає психувати, ще щось. У мене був дембіль, я поінтересувався, коли йому входити на, на дембіль. То він відповів, що там вже теж скоро.
У цьому приміщенні, де нині шкільний музей, у Вадима були уроки з історії.
Сидів Вадим на другому ряді, парта стояла біля оцього вікна, він завжди на парту і на підвіконня схилявся отак і уважно слухав пояснення. Ніколи поганого настрою не мав. Коли, можливо, розпочиналися якісь такі моменти, що могли привести до зриву уроку, він завжди посміхався і каже: все, заспокоїлися, все буде добре, ми все зрозуміли, продовжуємо урок далі.
Вадим був спортивним хлопчиком таким. І от коли ми поїхали в Нові Санжар на змагання з легкої атлетики, в нього була висока температура. Він не відказався від участі, а навпаки сказав: ні, я не можу підвести. І от коли на дворі жарко, він біг у шапці. І от мене вчителі, колеги питають, хто то в тебе такий іде? Широкими кроками. Тобто він з усієї сили намагався якось дібратися до фінішу. Ну, мабуть, і місце якесь завоювали.
Вадим Мотієнко нагороджений посмертно орденом за мужність третього ступеня. Поховали його двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року у Горішніх Плавнях. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.